Страсна седмиця – це час болю. Господь й тепер посеред нас, лиш покаянною сльозою змивається і гріх, і страсть. І з року в рік ми проживаєм весь жах страждань Бога Христа. Та нині плачем і riдаєм, бо церква всім стала не та. Не та в ній служба, не ті люди, не ті священники й ченці. Звучать слова попа за груди, і плаче Бог наш на хресті. Його за бороду хапають, і б'ють, і гонять, і кричать. В очах іскринки зла палають, і ставлять зрадника печать. Знов, як колись, Господь мішає, прикрившись лозунгом добра, у церкві ворога шукає той, в чиїм серці повно зла. Церква і лавра для народу? То ми, виходить, не народ? Борці за правду і свободу шукають для себе пригод. Та подивіться, на колінах стоїть опльований Христос. Він каже: вся земля в руїнах, не треба вам таких спокус. В когось життя скінчилось рано, як тільки хрест кинув до ніг, а хтось від танців вже не встане, нарушивши канони й піст. Хрести на храмі почорніли від рок-концертів і від сліз, коли із храмів люд гонили. Зрада і біль панує скрізь. А в Львові нові комуністи бульдозером знищили храм. Не треба церкви в цьому місці. Нехай панує там бедлам. Палає мати Україна, вона бідненька у вогні. А мати просить: дайте сина, я поховаю в церкві цій.
Страсті Христові, як ніколи, відчутні стали у наш час. Гріхи у нас, неначе гори. Свершилось чути Божий глас.